Але перед тим покажу вам цікавий досвід, чому я захотів, чому я вирішив, що воно мені допоможе. Тому що я прочитав багато відгуків, багато різних тем про те, чи можна вправами вилікувати, чи не можна гімнастикою, але я вирішив лікувати. Для цього треба затратити днів сімдесят, можливо і більше. Чому саме? Зараз вам покажу маленький дослід. На кінці я закріпив перевірочну таблицю. Ось. Перевірочна таблиця. От метр. Тут ми будемо спостерігати за моїми результатами. Метр. Три з половиною метри. Довжина. Я вам покажу, скільки я бачу на даний момент. Результат не дуже втішливий. Двома очима, щоб було чітко видно, сорок сантиметрів. Це тому що світло зменшилось. Як сонце було яскраве, я бачив із сімдесяти сантиметрів, зараз бачу сорок сантиметрів. А от при сонці, яке знаходиться за хмарами. Це бачу чітко. Тепер не чітко. вісімдесят сантиметрів я бачу літери розмитими, не чіткими, але прочитати можна. А зараз вам покажу, що можна побачити очима. Суть вправ полягає в тому, що проблема з м'язами. М'яз неправильно фокусує око. Для того, щоб м'яз заставити правильно працювати, його потрібно розслабити і натренувати. І вправи полягають в тому, щоб розслабляти і тренувати. Перше. Друге. Якщо трішки м'яз розслабити, око починає бачити далеко. Я це подивився на собі і я переконався, як це зробив. Я взяв ладонню, от, і акуратно трішечки нажав на око, і воно подалось назад на мі- мікрометр, можливо на міліметр, на пів міліметра. Тому що суть в тому, при близькорукості око видовжено вперед. Ось так. Коли нам треба дивитись далеко, око має стати ось таке. Коли потрібно дивитись зблизька, око стає ось таке. І м'язи при близькорукості спазмуються, і око постійно в такій позиції. І коли дивимось далеко, вони не можуть зменшитись. А якщо штучно їх отак нажать, вони війдуть, то око має дивитися нормально. І зараз я це і зроблю. Зараз я це і зроблю.
О. Значить, Ш, В, К, О, З, М, П, Н, Б, І, Є. Верхній Ш, В, К, О, З, М, П, Н, Б, І, Є, Б, І, Є. Класно. Бачу таблицю і всі літери із три сімдесят. три метри сімдесят сантиметрів до рулетки, і я бачу літери. Для цього потрібно лише трішки нажати на око. Воно трішечки на міліметр відсувається назад, і я бачу. І тому я розумію, в мене проблема з м'язами. Це такий елементарний дослід. Тут не потрібно на нього тиснути, просто трішки на нього, трішечки, трішечки, і воно починає бачити. Тому накачати м'язи, розслабити м'язи, натренувати м'язи, і все буде добре. Рухаємося вперед.